Тендер без грошей провели в селі Кіндратівка Сумського району. Планували там відремонтувати місцевий будинок культури. Втім, до кінця року півмільйона гривень не дійшли до громади, тому аукціон скасували. Це одна з версій, чому ремонту не буде. Один із учасників тендеру ж говорить, були порушення.
Будинок культури у Кіндратівці працює понад півстоліття. У ньому виступає місцевий ансамбль, є драматичний гурток, бібліотека та проводяться заходи. Зараз тут готуються до новорічних свят. Одна з учасниць ансамблю – директорка місцевої школи Ольга Горбунова. Згадує, як у цих стінах вони починали співати.
Раніші роки він знаходився в пристосованих приміщеннях, але працювали і ставили вистави. У 1968 році побудовано нове приміщення, ну, в якому ми зараз знаходимося. Уже зараз це вже історія, да, але люди будували, потім облаштовували толокою. І ви бачите зараз, і стара ліпнина збереглася.
В бібліотеці зроблено ремонт, вставлені вікна нові, пластикові, балконні теж, балконні великі двері вставлені. Плануємо зробити, якщо вийде в цьому році, поставити, замінити старі вікна на нові в цій залі і в глядацькому залі теж поставити пластикові вікна.
Аукціон на заміну вікон і дверей у будинку культури провели 21 грудня на понад півмільйона гривень. Участь у тендері взяли чотири фірми. Найнижчу ціну запропонувало товариство «Степ.ЮА». За словами його представниці Ірини Коломієць, коли звернулися до замовника, аби укласти договір і розпочати роботи, які мали б виконати до 31 грудня, їх дискваліфікували. Начебто через відсутність трьох документів.
Перше, це прибуток, значить, це розрахунок прибутку, який був зазначений в пункті 7 додатку до оголошення. Цей розрахунок прибутку, він наданий, він є. Я звернула увагу, що, подивіться, він є там-то, там-то. Вона сказала, так, є, але треба було подати окремим файлом, так зручніше переглядати. Я говорю, почекайте, він є, як вам зручно чи не зручно, це вже ваші проблеми.
Так само, говорить Ірина Коломієць, було з іншими двома документами, через що на підприємстві запідозрили нечесну гру.
Таке враження, що ця закупівля готувалася під конкретного переможця. Умовами, які виставляє замовник, по-перше, одразу дискваліфікується більшість підприємств, тому що потрібно працювати з ПДВ, це по-перше. По-друге, бути лише на єдиному податку оподаткування.
Тендер проводив селищний відділ культури. За 2 дні, як він відбувся, торги скасували. На місці керівницю відділу ми не застали. Пізніше телефоном жінка розповіла, документи від «Степ.ЮА» знайшли, а тендер скасували з іншої причини.
Їм не повідомлено, просто тендер ми закрили, у нас немає коштів.
За словами начальниці фінансового управління селищної ради, на ці роботи чекали гроші з державного бюджету, тому і провели тендер.
Розпорядженням Кабінету міністрів нам виділено 550 тисяч на заміну вікон в Кіндратівському СБК. Але кошти по цю хвилину не надійшли. Я так розумію, що їх вже й не буде в цьому році. Тому відмінили торги.
Коли буде новий тендер на ремонт Кіндратівського будинку культури, у селищній раді не знають. Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Ми попросили засновницю Ліги антитрасту Агію Загребельську проаналізувати цю закупівлю, подивитися документи товариства «Степ ЮА» на відповідність умовам тендеру. З трьох підстав відхилення лише друга, на нашу думку, є однозначною та правомірною. Перша – спірна, третя – взагалі незаконна. Але для відхилення однієї підстави достатньо, тож за підсумком відхилення правомірне. Загалом же окремі вимоги документації дійсно дивні та неоднозначні. У відкритих торгах учасники могли би оскаржити їх до Антимонопольного комітету України, але це спрощена процедура і інструмент оскарження в ній не передбачений, чим і скористався замовник.